Виконуємо номер тисяча чотириста дев'ять, завдання перше і друге із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виконай дії. сто тридцять сім цілих сорок дві сотих відняти п'ятнадцять і відняти дев'ять цілих сто двадцять сім тисячних. Завдання друге. Від числа шістдесят сім цілих п'ятдесят вісім сотих віднімають суму чисел сорок дві цілих тридцять сім сотих та вісім цілих тринадцять сотих. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій. Перша дія віднімання і друга дія віднімання. Виконуємо першу дію. сто тридцять сім цілих сорок дві сотих віднімемо п'ятнадцять цілих. Поставимо кому і допишемо два нулі. два відняти нуль буде два, чотири відняти нуль – чотири, сім відняти п'ять буде два, три відняти один буде два і один переписали. Поставили кому під комами. Вийшло сто двадцять дві цілих сорок дві сотих. Друга дія. сто двадцять дві цілих сорок дві сотих віднімемо дев'ять цілих сто двадцять сім тисячних. Допишемо в розряді тисячних нуль. десять відняти сім буде три, одинадцять відняти два – дев'ять, три відняти один буде два, дванадцять відняти дев'ять буде три, один і один переписали, пос-, переписали, поставили кому під комами. Вийшло сто тринадцять цілих двісті дев'яносто три тисячних. Запишемо відповідь. сто тринадцять цілих двісті дев'яносто три тисячних. Завдання друге. Розставимо порядок дій. Перша дія додавання в дужках, друга віднімання. Додамо сорок дві цілих тридцять сім сотих, вісім цілих тринадцять сотих. сім додати три буде десять, нуль записали, один запам'ятали. три додати один – чотири, да ще один – п'ять. два додати вісім – десять, нуль записали, один запам'ятали. чотири додати один буде п'ять. І поставили кому під комами. Вийшло п'ятдесят цілих п'ять десятих.
Тепер шістдесят сім цілих п'ятдесят вісім сотих віднімемо п'ятдесят цілих п'ять десятих. Допишемо нуль у розряді сотих. вісім відняти нуль буде вісім, п'ять відняти п'ять буде нуль, сім відняти нуль – сім і шість відняти п'ять – один. І поставили кому під комами. Вийшло сімнадцять цілих вісім сотих. Записали наш результат. Ми обчислили номер тисяча чотириста дев'ять, завдання перше і друге виконано.